Збільшення, здорожчання буде тільки підніматися. Ось основні меседжі української влади за останні декілька тижнів. Вітаю вас, шановні друзі. Кожного дня якийсь із депутатів виступає в єдиному телемарафоні і заявляє, що щось вони планують підняти. Ну давайте будемо рахувати, що вони планують підняти, це лише за останній тиждень. Ціни на електроенергію, це вже обговорювалося, причому там навіть питання немає піднімати чи не піднімати. Основне питання, який буде максимальний тариф. Хтось каже 3,5-4, хтось каже 4,5-5 гривень, але з 1 червня ціни 100% піднімляться. Далі, наступний меседж – підняття військового збору з 1,5 до 5%. Планувалося з минулого року ще до 4,5, але зараз вони обговорюють уже 5%. Наступний податок, військовий податок 5% для ФОПів. На сьогоднішній день цього податку ФОПів немає, але вони планують його впаяти. Я нагадаю, що все це відбувається в рамках того, що влада оголосила, що в бюджеті не вистачає 300 мільярдів гривень для допомоги Збройним силам України. І один із самих реальних варіантів – це підняття тарифів та податків. Отже, наступне – це підняття акцизу на паливо. Після підняття акцизу, якщо все це погодять, це також, до речі, відбудеться вже найближчими місяцями, то ціна за 1 літр палива може дійти до 75, а то й 80 гривень за 1 літр бензину. Але це ще не все. Народна депутатка Ольга Смаглюк вчора заявила, що розглядається іще два підняття акцизу, а сам акциз на тютюнові вироби та на алкоголь. Заявляє пані Смаглюк, дуже давно вже не переглядався акциз на сигарети і на алкоголь. І ось саме зараз настав той час, коли ці тарифи, ці акцизи потрібно підняти. Це вимагають і західні партнери, ну вони все паяють туди до західних партнерів. Хоча якщо подивитися, хто є власниками там алкогольних компаній або тютюнових виробів, або хто є власником енергетичної інфраструктури України, то стає зрозуміло, що єдина мета всього цього підвищення – це наповнення кишень українських олігархів. Ну і звичайно, без депутатів це також ніяк не обійдеться, тому що кожен депутатський прихвостень свої 3 копійки отримає. Ознайомитися з усіма цими новинами ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю. І це, друзі, лише ті податки, про які вони нам сказали. А скільки вони там ще всього придумають, залишається тільки здогадуватися.